Не секрет, щоб бути здоровим, треба багато рухатись. Але на шляху до тренувань постають перепони, повітряні тривоги, які переривають заняття, ну і звичний для нас брак часу та лінощі. Не нехтувати тренуваннями можна й вдома. Не будемо занудами, качати прес та присідати з резинками і гантелями може не кожен. Рівень мотивації у всіх різний. Сьогодні ми спробуємо вмовити себе на лояльні, але результативні тренування вдома для підтримки здоров'я. Тож замість гантель та фітнес-гумок обираємо підручний інвентар – рушник, стілець та подушку.
Люди завжди придумають тисячу відмовок, щоб не почати. То нема настрою, то нема одягу, то нема часу, то заважають діти. Але варто почати один раз, трішечки надавити на себе і продовжити ще раз, ще раз. І потім це вийде в дуже е, гарну звичку.
Домашні тренування мають свої переваги. По-перше, це економія часу, який потрібно витратити на те, щоб добратись до фітнес-клубу і назад. По-друге, це економія коштів, тут без заперечень. По-третє, домашні тренування допоможуть вам зробити себе більш самоорганізованими. І на додачу активні вправи допоможуть вам переключитись від тривожних думок і покращити свій психоемоційний стан. А якщо вдома діти, у вас є унікальна можливість бути для них прикладом і показувати їм, як треба піклуватись про себе незалежно від зовнішніх обставин.
Мені здається, кожна дитина буде рада, якщо вона буде бачити, ой, моя мама щось виконує, вдягає, і я теж хочу. Особливо дівчата будуть е, все повторювати за мамами. І також головне е, прилучати, привчати дітей до фізичних вправ, до любов до фізкультури, до фітнесу і до здорового способу життя. І так, з чого почати тренування? Насамперед, відключитись від своїх проблем, переключитися, настроїтися на себе, на своє тіло, на свої м'язи. Друге, перевдягнутися. Я рекомендую все-таки краще зняти піжаму, включити улюблену музику і придумати якийсь інвентар. Я люблю працювати з інвентарем.
Зламаємо стереотип, що подушки тільки для сну. Вони нам стануть у нагоді на шляху до здорового тіла через вправи. Візьміть рушник для вправ на спину. Також використаємо стілець і задіємо стіну.
І так, почати тренування обов'язково важливо з простої розминки.
Головна проблема – це біль в спині і шиї. З цим стикаються і офісні працівники, і мами в декреті, і літні люди. Тут без варіантів. Вправи для спини знизять больові відчуття. Беремо рушник, вправи прості, але дієві. Використовуйте звичайну диванну подушку для виконання простих вправ. По-перше, це допоможе підтримувати рівновагу, по-друге, м'язи рук будуть задіяні і, по-третє, хребет буде в правильному положенні, що корисно для постави. Для жінок важливі вправи, що задіюють тазові м'язи. Виконуючи вправи хоча б тричі на тиждень, ви реально зможете позбавитись застійних процесів. Покращуючи кровообіг в цій зоні, можливо вирішити і ряд гінекологічних проблем.
Закінчити тренування треба теж правильно. Ви попрацювали добре вже, заморились і треба відпочивати, тому треба наше тіло теж трішечки, як би то сказати, розслабити. Так, заминка – важлива частина, потягнутися, під спокійну музику, можливо, навіть це зробити, відчути ваше тіло, як воно розтягується. За весь час тренування наше тіло наче накопичує напруження. І саме вже на заминці я рекомендую зробити плавні рухи, стоячи і змахуючи навіть з рук, з ніг, і відчути своє пластилінове тіло, щоб це напруження і втома відлетіла від вас, і ви йшли сміло в цей світ І покоряли його. Ваші е, тренування будуть короткі, але регулярні. Щоб ви регулярно давали навантаження своєму тілу, щоб воно звикало до цих навантажень. І е, навіть коли вам не хочеться, ви повинні заставити себе зробити коротке тренування.
Звісно, робити все потрібно без фанатизму. Потихеньку, але регулярно. Пам'ятайте, що хороша звичка формується двадцять один день. Тож щодня повторюйте хоча б десять хвилин ці вправи. І вже за місяць цей ритуал стане невід'ємною частиною вашого ранку. До зустрічі!